Доброго дня, пані та панове. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь на ділянці, яка розташована на Західній Харківщині, Новий Мерчик. На сьогоднішній день я весь виноград вже підняв, тобто з землі. Чому? Тому що вже бруньки от такий мають вигляд. І коли їх витягуєш з землі, вони просто обламуються. Хоча попереду розказують прогноз такий, що будуть заморозки ще. двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня будуть заморозки. От. Але діватися нікуди. Там прийдеться потім боротися з цим. На сьогоднішній день в мене десь біля двохсот кущів винограду. Я їх всі вже розкрив. Почав розкривати спочатку молоді саджанці, посаджені осінню дві тисячі двадцять четвертого року. О. Вони, це персик. Вони в дуже гарному стані. От. Оце вогонь пристрасті. Отакі брунячки вже. Це мішок. І ото бутель. Якщо буде морози, я поставлю бутель і зверху мішком накрию. Один бутель не спасає. Отут у мене, зараз я покажу мій любимий звіринець. Це в мене тут знаходяться такі форми, сорти. Тут майже все сорти. Land Cruiser, Lamborghini, Рататуй, потім Ара-, Аватар, Щелкунчик, а оце спокуса. Так. У всього набухають бруньки, все в гарному стані. Що ще зроблено? Крім того, тобто двадцять пе-, два, дев'ятнадцятого квітня я розкрив весь виноградник, весь підв'язав, от, тому що двадцять, двадцятого нібито не треба робити. От, крім всього, оце тюльпани.
Це вони на ніч закриваються, а вдень вони розкриваються. Отут от шкілка. Сьогодні я повністю натягнув всі дроти, все для того, щоб ще рано, ще рано, але якщо будуть заморозки, зворотні заморозки, то я через першу натягнуті нитки перекину агроволокно для того, щоб захистити е, бруньки, які вже посаджені оці сад, еті, черенки. Отам далеченько то тепличка. Там я пробую вирощувати вегетуючі саженці, але перший блин комом не дуже в мене вийшло. Все багато чого пропало. Я забуваю, роботи багато, забуваю відкривати вчасно і таким чином там чи воно від тепла зварюється, від, чи ще щось. Коротше говоря, не все гаразд з цим. Оце ось все вже відкрито. Весь виноградник відкрито. Поки ще от брунячки, от, бруньки. Не хватило поки часу ще розгрести всю землю, ну це два, три, чотири дні. Землю розгорну, а поки що все відкрито, все підв'язано і все жде. Ну, на жаль, обіцяють зворотні заморозки. І чим все це закінчиться, невідомо. Будемо боротися, як можемо. На цьому все.